Всім привіт! Нарешті пограв кілька годин у Days Gone Remastered і хочу поділитися враженнями про гру. Одразу скажу, що оригінал входить до когорти найулюбленіших екзів від Sony. Дуже він мені до душі, тому буду більше хвалити, чим сварити. Ну і ціна в 10 баксів за оновлення до версії PS5 є просто дріб'язковою. Оригінал був одним з перших тайтлів, які я пройшов на платину. Сеттинг і атмосфера просто зачаровували. А орди, дійсно орди зомбаків, то було дуже круто. Ремастер не зробив ніякого прориву, але дійсно вийшов на новий рівень стосовно графіки та плавності геймплею. Я граю на звичайній PS5, різницю дуже помітно. Фоторежим нарешті дає змогу зробити соковиті та якісні скріни для поціновувачів. Ну і підтримка DualSense. Він тут просто фантастичний. Дощ, стрільба та керування байком. Просто вау. Нові режими я не тестив ще зовсім, але зате вже знайшов кілька багів, які перекочували з оригіналу. Звук, який зникає через 1-2 години гри, і кров фріків, яка зникає просто на очах. Звук байку глушиться і зникає, як в оригіналі. Ну як так? Це просто капець. Також виникла проблемка з сюжетними квестами, які просто закінчилися, але це вийшло полагодити за допомогою простого дослідження карти. В цілому атмосфера та ностальгія роблять своє, але недопрацювання та мілкі баги відверто розчаровують. Це не нова гра, можна було все пофіксити, додати трішки нової зброї та скінів. В цілому все дуже круто. Чекав релізу і кайфую на повну. Побачимо ще нові режими, тоді буде остаточний вердикт. Сподобалося відео? Став лайк та підписуйся.